Привіт, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Я знаю, ви добре відгадуєте загадки. Тож пропоную сьогодні пограти зі мною. Але загадки в нас не прості, а про музичні інструменти.
Бум-бум-бум, трам-там-там. Що так грає? Барабан. Барабан йому за брата, в танці любить він кружляти, відбиває ритм, дзвенить і красиво бубонить. Це, дітки, ви вгадали? Так, бубон. Наступна загадка. Вони, як квіти, називаються, чудовим дзвоном заливаються. Це, дітки? Так, дзвіночки. Схожий він на брязкальце, тільки це не іграшка. Має круглий каркас. Здогадались, що це? Так, маракас. Голосок тоненький має, всіх маляток звеселяє. Ви на ній всі граєте, хто вона, впізнаєте. Ду-ду-ду, віть-віть-віть, ви моє ім'я назвіть. Не паличка, не гілочка, називаюсь я сопілочка. Відпускає молоточки на залізні листочки і летить веселий дзвін, що бринить, неначе спів. Це, дітки, металофон. У нього три куточки, а грає, як дзвіночки. Що це? Трикутник.